Вітаю учнів! Сьогодні в цьому відео я покажу, як встановити програму Blender собі на комп'ютер. Після того, як ви перейшли за посиланням «Встановити Blender», відкрилося діалогове вікно, сайт blender крапка org. І давайте з вами завантажимо для операційної системи Windows версію Blender чотири два два. Натискаємо. І як ви бачите, наприклад, завантаження, виберіть папку, куди ви хочете завантажити. Ну, я виберу дев'ятий клас, створити папку, наприклад, програма Blender. Відкрити і зберегти. Ця програма, вона безкоштовна, але є, можна донати, для, підтримати цей канал, цей сайт, але для навчання, я думаю, що нам знадобиться саме ця версія для того, щоб ми навчилися працювати в цій програмі. Отже, давайте переглянемо статус завантаження. Отже, бачимо, що готово, натискаємо двічі на цей файл. Ще раз. Так, а ну можна тоді зайти в папку, туди, куди ми зберігали програму Blender, і спробувати запустити саме з папки. Так, як ви бачите, діалогове вікно, в якому нас вітають і пропонують перейти далі. А тут є згода, яку, з якою треба ознайомитися, уважно прочитати всі умови, прийняти ці умови і продовжити далі. Так, далі, далі. І трохи почекаємо, поки встановиться. Так, дозволяємо.
Ще чекаємо. Як бачите, програма завершила установку, навіть у нас з'явився ярлик на робочому столі Blender. І завершуємо. Все, можна закрити. І тепер давайте скористаємося запуском програми Blender, двічі клацнувши. І чекаємо, поки програма запуститься. Так, чудово. І от ми бачимо, на робочому столі з'явилося діалогове вікно, де нам пропонують змінити мову. Ну, наприклад, зараз англійська, ми можемо обрати українську. Так, і зразу подивилися, що помінялося інтерфейс, мова інтерфейсу. А тему можна обрати світлу, можна темну, як вам до вподоби. Тут можна налаштувати розкладку клавіш зліва або справа. В принципі, я думаю, що мене так все влаштовує, а ви дивіться, як вам краще. Натискаємо Continue, продовження. Ну і тут можна відкрити ті файли, які в мене вже є, наприклад, відкрити. Або, ну, в принципі, ми можемо вже починати працювати в цій програмі. Так, в принципі, ми сьогодні з вами навчилися, як завантажити цю програму. Як ви бачите, це все легко робиться. І, в принципі, вже програма готова до роботи. Тож, бажаю вам успіхів у завантаженні і гарної роботи!